Інфрачервоне опалення.
Газ економніше. Ну, як з альтернативи. Цей дошкільний заклад ми піднімали з руїн у десятому році. Грошей тоді було дуже мало, ми все старались майже своїми силами, але підняли, зробили. Ви бачили і дах, і утеп, він у нас утеплений. Цей опалення системи «Білюкс».
Чи готовий цей дитячий дошкільний заклад до прийняття дітей, чи є укриття?
Да. Да. Укриття є, ну була трошки проблема, затримались з укриттям, тому що укриття не в нашому приміщенні, а в приміщенні Астарти в конторі. Ну воно тут рядом, ми зараз вам покажемо. Просто там було довго не складали договор. Ну, а поки немає договору на експлуатацію, ми не могли туди попасти. От так і все. Вже зробили укриття і я думаю, що скоро відкриємося. Батьки дуже просять, тому що у нас майже вся молодь працює на Глобинському м'ясокомбінаті і дітей треба пристроїти.
Як підготували це укриття для дітей? Чи є тут все необхідне?
Підготовили за допомогою, батьки допомагали, наш староста Людмила Петрівна допомагала і своїми власними силами. Все зробили, підготували, меблі занесли, запас питної води в нас є, запас сухі продукти харчування теж є, медикаменти теж є необхідні, які вимагають. Ну, ждемо дати відкриття і все наповнюємо всім змістом.
Ви знаєте, що приємно подивитися, віддалений населений пункт, але подивіться, сучасне електричне все. Сучасне опалення, альтернативне, і електричне, і твердопаливне. Тобто е, треба робити, а не казати, що чогось не вистачає. Я вважаю, що це не сама багата О Т Г, але подивіться, як тут все зроблено. Все охайно, все новеньке. І це дуже приємно. Це дуже приємно, що діти зможуть отримувати якісну освіту. І з цього, як казав Олег Вікторович, постійно на це наголошує, з цього і починається держава, з освіти, з дошкільного, з дошкільної освіти.
З населенням вісімсот десять чоловік. Усього лише? Да.
вісімсот десять чоловік, але три роки скільки назад було?
У нас так вісімсот двадцять вісімсот десять, да.
вісімсот двадцять.
Хтось приїхав, хтось помер.
Чому, от бачите, стабільно село, можна сказати, зараз, ну, не то, що розвивається, але збереглося і не вимирає. Чому? Тому що є робота, є великі агрохолдинги, є середній аграрний бізнес, який підтримує громаду, громади відповідно реагує. А саме люди залишаються, люди працюють, і цим людям треба створювати належні умови. І дітям їхнім також давати належну дошкільну освіту і шкільну освіту.